Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект AlienX, в якому ми вже давно беремо участь, виконували багато активностей і зараз в них стартував майнет, і в честь цього вони запустили кампанію Genesis Voyage, в якій ми можемо фармити Experience, за них отримати N F T і, виконавши деякі умови, розділити пул на п'ять мільйонів доларів у токенах A X. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що нам потрібно робити для того, щоб мати можливість забрати наші винагороди. Після трьохтижневого запуску тестової мережі настав час для alienx mainnet, і запуском мережі alienx mainnet ми раді представити Genesis Voyage, тритижневу подію, де користувачі зможуть відчути всі можливості мережі alienx mainnet і заробити A X airdrop. Користувачі зможуть заробляти Experience, підключившись до майнету і беручи участь у таких діях, як свапи, додавання ліквідності, торгівля N F T і ставки. І кожні двісті X P дадуть шанс виграти alienx Meteorite N F T або інші винагороди та розділити призовий фонд A X. Користувачам потрібно зібрати всю серію N F T, включаючи Сатурн, Юпітер, Марс, Венеру та Меркурій, щоб отримати Supreme N F T. Власники даної N F T зможуть розділити пул токенів A X на п'ять мільйонів доларів. Ну і говорячи своїми словами, це тестнет уже основної мережі, тому не будемо дуже на цьому зупинятись. Давайте перейдемо до самих активностей. Для цього переходите за посиланням під відео і потрапляєте на сам сайт. Ну, для початку, звичайно, підключайте свій гаманець. І перше, що нам потрібно зробити, це змінити ось цей пас для того, щоб підтвердити свою участь у цій кампанії. Але спочатку нам потрібно виконати два завдання. Перше — це зробити репост, і друге — це поповнити мережу alienx mainnet мінімум на нуль нуль один ефіріума через їхній офіційний міст. Зараз це близько чотирьох доларів. Для того, щоб виконати це завдання, ми натискаємо на нього. Перевести ми сюди можемо лише з основної мережі ефіріума, тому комісії будуть трішки більші, але зараз газ доволі низький, можна зловити три-чотири гвеї. Я при гвеї чотири сплатив лише півтора долара комісії, для ефіріума це дуже мало. Ну і наступний крок, який ми робимо, це додаємо мережу alienx собі в гаманець. Далі вводимо суму, яку ми будемо бріджити. Я б радив, звичайно, бріджити більше, ніж мінімальна сума, тому що кошти нам знадобляться в подальшому для виконання активностей. Далі чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, оновлюємо ось тут завдання і клеймимо пас. За нього я сплатив долар і два цента, плюс комісія близько тридцяти центів. В загальному в мене вийшло за цей пас долар тридцять один. І навіть якщо ви не будете приймати участь в цій кампанії, але раніше вже робили якісь активності, наприклад, відкривали бокси або стейкінг, краще також зробити один брідж через вже майнет та змінити цей пас для того, щоб проявити активність в основній мережі.
Ну і далі, після того, як ми змінтили, в нас відкривається ось ця вкладка Start Voyage. Тут ми бачимо всі N F T, які ми можемо отримати, також додаткові винагороди у вигляді Experience або токенів Arbitrum. Тут ми бачимо, що за кожні двісті X P ми отримаємо один шанс на отримання N F T або додаткових винагород, або відразу використати десять шансів. Для цього нам потрібно дві тисячі Experience. Всі наші N F T та винагороди ми можемо переглянути вкладки My Reward. Тут ми бачимо наш пас, який ми вже з вами змінтили, і також які в нас будуть N F T. Але ми можемо навіть просто придбати ці N F T. Для цього натискаємо на любу з цих N F T, натискаємо Buy, нас перекидає на Marketplace Alien Swap. І тут ми бачимо, що ми можемо вже купувати ці N F T. Я придбав уже ось ці дві, я думаю, ще їх декілька добрати. Так як я думаю, все одно ціна поближче до закінчення кампанії може вирости, а зараз ця мені коштувала, здається, тридцять чотири цента, ця близько двох з половиною доларів. Зараз ми це все переглянемо. Ось як бачите, цю я придбав за тридцять чотири цента, плюс двадцять сім за газ, в загальному шістдесят один, і ця мені обійшлась в два вісімдесят два. Але я думаю, чим ближче буде закінчення кампанії, тим дорожче вони будуть коштувати. Ці, звичайно, вже три більш дорожчі. Раніше взагалі тут було лише доступно чотири N F T, сьогодні вже з'явилася і ось ця п'ята, тобто ви можете їх відразу всі придбати, але ж, як бачите, якщо цю третю та четверту ще можна придбати, то вже за нуль дев'ятнадцять ефіріума я не раджу витрачати на неї такі кошти, тому що просто можна в подальшому їх не відбити. А ось ці перші N F T можна відразу придбати, навіть декілька штук для того, щоб в подальшому при їхньому рості їх продати, ще й заробити на цих N F T. Ну, але це не є фінансовий порадок, кожен вирішуйте самі, чи мінтити їх, чи збирати за Experience. Я просто висловлюю свої думки щодо цих N F T. Ну, а як ми їх можемо просто отримати? Для цього нам потрібно збирати Experience. Переходимо в вкладку Mainnet Voyage і тут бачимо, за що ми можемо отримати Experience. Перше, за кожен брідж ми зможемо отримати з вами Experience. Як бачимо, якщо ми перекидаємо від нуль нуль одного ефірма до нуль нуль три, ми отримаємо від тридцяти до двохсот Experience. Якщо нуль нуль один плюс десять Experience відразу. Також, якщо у нас на балансі буде близько чотирьох доларів в ефіріумі протягом трьох днів, ми отримаємо п'ятнадцять Experience. І якщо у нас буде на балансі нуль один ефіріума протягом трьох днів, ми отримаємо сто п'ятдесят Experience. Коли ви зробили брідж, вам можуть відразу не нарахувати ці Experience, потрібно оновлювати ось це завдання, ви оновлюєте і вам лише тоді нарахують цей Experience. І так з кожним виконанням завдання. Наступне завдання — це ми можемо робити свапи та додавати ліквідність ось на цій DEX платформі. За кожен свап ми отримуємо п'ять experience, і за додання ліквідності в Ethereum U S D T та Ethereum U S D C. Для того, щоб нам почати виконувати ці завдання, ми натискаємо ось сюди, нас перекидає на цю DEX платформу. Тут підключаємо свій гаманець. Як бачите, я вже виконував декілька транзакцій. Зараз чомусь сайт не працює. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, уводимо якусь суму в ефіріумі. Далі тут обираємо токен, на який ми хочемо обмінювати. Обираємо. І як бачимо, зараз нічого не проходить. Тобто сайт висить. Ну і також ми можемо додавати тут ліквідність. Пам'ятайте, що додавати потрібно Ethereum U S D C або U S D T, тому що інші пари можуть не зараховувати. Ну і після того, як ви тут попрацювали, ви повертаєтесь на сайт і тут оновлюєте цю сторінку, і вас тут нададуть ваш experience. Наступне, це ми можемо торгувати N F T на їхньому маркетплейсі, але перед початком переходимо ось сюди на Mint ось цієї N F T, натискаємо Go to Mint, нас перекидає на ось цю N F T. Я б також вам радив її обов'язково змінити, навіть якщо ви не будете в подальшому виконувати цю кампанію. Як бачимо, це якась Mainnet Era Badge, тому краще виконати. І тут просто натискаємо Mint, далі підписуємо все це в гаманці. Я вже не можу цього зробити, так як я вже її змінтив. Коштувала вона мені тридцять чотири цента плюс газ, в загальному я за неї сплатив сімдесят п'ять центів. Але б я її радив вам також обов'язково змінтити. Ну і далі торгуємо на самому Alien Swap, і за кожну покупку та продажу N F T ми отримуємо Experience. Тут ми можемо більш детально бачити, за що скільки ми отримаємо. І таким самим чином, як ви поторгували, оновили, і у вас повинен нарахуватися Experience. І також ми можемо ще додати кошти в стейкінг на самій платформі AlienX. Тут потрібно мінімум закидати від двадцяти доларів, і за кожні двадцять доларів ми отримаємо плюс двадцять Experience. Для цього просто можемо натискати сюди, нас перекидає на сайт, де ми вже з вами стейкали наші кошти. І тут обираємо, в чому ми будемо стейкати, також обираємо мережу, з якої ми будемо стейкати. Стейкаємо еквівалентно двадцяти доларів, і за кожні двадцять доларів ми з вами отримуємо по двадцять experience. Далі знову просто повертаємося на сайт, оновлюємо ось тут, і вам за те, що ви застейкали, додадуться ваші X P. Також ми можемо запрошувати сюди друзів. Ось тут ви бачите своє реферальне посилання, ділитесь з ними і заробляєте більше X P. Ну і далі збираємо двісті цих experience і використовуємо свої шанси для отримання N F T або інших винагород. Збираємо п'ять цих N F T, отримуємо Supreme N F T і забираємо свою частину від пула винагород. Приймати участь в цій кампанії чи ні, вирішуйте самі, тому що тут потрібні кошти для того, щоб спробувати зібрати ці N F T.
Але мінімальну активність я б все одно вам радив проявити, так як це майнет. А зараз, як бачите, проекти не дуже хочуть роздавати, стараються якомога більше збрити користувачів, тому видумують все якісь нові і нові незрозумілі критерії. Тому, якщо ви брали раніше участь, проявіть мінімальну активність для того, щоб засвітити свій гаманець вже в основній мережі. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.